Давід Арахамія заперечив, що в Україні ведеться підготовка до виборів. Суспільне, якому дав він інтерв'ю, опублікувало, власне, пояснення Давіда Арахамії. Давайте з ним розберемося, а потім зробимо деякі висновки. І так, у Раді заперечили, що в Офісі президента України проводили нараду щодо підготовки до виборів. Ну, власне, ми публікували цю новину, вона вийшла в The Economist, і якось такий тривалий час було затишшя, ніхто не коментував, хоча я припускав, що це може бути, ну, така інформація, яка знайде спростування в українських медіа. І ось ми бачимо, що Давід Арахамія, щоправда, через кілька вже днів спростовує інформацію про те, що в Україні ведуться, ведеться підготовка до виборів. Але не все так просто. Давайте проаналізуємо слова Давіда Арахамії, а потім я дещо ще пригадаю. Вчорашня була публікація, яка ставить під сумнів, ну, всі висловлювання щодо виборів, які є в Україні. Так, Давід Арахамія розповів, коли, на його думку, на думку парламентарів, мають відбутись вибори в Україні. У партії «Слуга народу» заперечили інформацію ЗМІ про те, що в Офісі президента відбулася нарада з цього приводу. Зокрема, очільник Давід Арахамія у коментарі Суспільному заявив, що він не брав участі у такій нараді та що її не було взагалі. Ну, тобто не брав і не було – це різні речі. Хоча Давіда могли б запросити, він же там керівник, але це могло бути вужче коло. І той, хто був у цьому вужчому колі, міг дати коментарі The Economist, і The Economist опублікувало тоді, зсилаючись на одного з представників близьких до чинної влади. Те, що там Давіда не було, це ще нічого не говорить. Але Давід говорить, що і взагалі наради такої не було. Окей. Ніякі вибори не готуються, це слова Давіда. Ніякої підготовки не ведеться. Всі парламентські партії і групи погодились, що вибори мають відбутись за шість місяців після зняття воєнного стану. І, в принципі, наша позиція не змінилась після того, заявив Давід. Але разом з тим, що ставить під сумнів деякі слова Давіда Арахамії, це вчора в, на «Українській правді» з'явилося величезне інтерв'ю голови Центральної виборчої комісії. Ми вчора його розібрали. Він пояснює багато моментів і щодо дати, і щодо електронного голосування, і щодо реєстру виборців, і щодо того, хто може балотуватися, хто ні. Ну, наприклад, із тих, на кого були накладені санкції. І вчора я припустив, що таке інтерв'ю велике, воно не могло з'явитись просто так. Тобто на це мав би бути дозвіл, зокрема, когось із дуже високих людей в державі. Не може голова Центральної виборчої комісії просто вийти до журналістів і пояснювати тематику виборів, якщо про це не йшлося. Причому інтерв'ю голови Центральної виборчої комісії з'явилось після того, як The Economist опублікувало ось такий матеріал, що нібито в Офісі президента була нарада щодо організації виборів. Причому цю новину перепостили дуже багато каналів, дуже багато ресурсів офіційних. Я так розумію, що на офіційних теле- телеканалах ця інформація звучала, і тільки сьогодні, першого квітня, прозвучало від Давіда Арахамії, і тільки від Давіда Арахамії певне спростування.
Ну і «Дзеркало тижня» пише, що водночас у Центральній виборчій комісії зазначили, що для підготовки до виборів після війни необхідно буде ухвалювати закон щодо особливості проведення повоєнного голосування. Якщо говорити про чинне законодавство, то згідно з ним вибори до Верховної Ради мають відбутись через шістдесят днів, а вибори президента через дев'яносто днів. І у Це Ве Ка переконані, що цього терміну для підготовки буде недостатньо. Ну, знову таки, там переконання ми вчора аналізували, хто не бачив, відео є е, тут на каналі. Там голова Центральної виборчої комісії, він говорить про те, що цього недостатньо, але ну, чим більше буде терміну, тим якісніше підготуємось. Тим менше, чим менше терміну, тим менше підготуємось. І в The Economist була інформація, що ніби прямо на липень вибори там готуються. Ну, я припустив, що це, напевно, надто оптимістичний сценарій, мій сценарій, що це кінець жовтня, листопад. Ну, тим не менш, ми бачимо, різні називаються терміни, проте розмова про це ведеться. Хто може бути зацікавлений у швидших виборах, хто зацікавлений у нешвидких виборах, я теж вчора з вами тут аналізував, на каналі є це відео, перегляньте його. Що ще зазначено? Зазначено те, що ось ця публікація The Economist з'явилась тридцятого вересня, вибачаюсь, тридцятого березня, тобто тридцятого березня з'являється інформація, тридцять першого березня весь термін, і тільки першого квітня з'являється спростування, бо це публікація першого, першого квітня. І а, далі зазначається, що а, насправді а, The Economist а, написав, що Зеленський скликав зустріч, на якій доручив своїй команді організувати вибори, а, яке, на думку американців, може настати після двадцятого квітня. За даними видання, а, перше підтвердження цього може з'явитися до п'ятого травня включно. Це крайній термін голосування Верховної Ради щодо продовження воєнного стану, який закінчиться восьмого травня. Це перший необхідний етап для початку виборчого процесу. Тобто п'яте травня – це якби фінальна дата, за яку вже все. Тобто не можна далі проголосувати за продовження воєнного стану, там вже інші процедурні моменти. І The Economist посилається на якесь джерело, дуже близьке до Офісу президента, і публікує таку інформацію. Ну, давайте так. Проаналізуємо з вами. The Economist. Чи можна назвати The Economist якоюсь бульварною жовтою газетою? Ну, це з великим натягом, тому що The Economist все ж таки видання, яке доволі серйозне і намагається підтримувати свою репутацію. Чи може The Economist претендувати і чи претендує The Economist на те, що воно володіє абсолютно точною інформацією? Ні, в тій публікації вони лише припускали, зсилаючись на якесь джерело. Чи може The Economist вигадувати таку інформацію? Ні, тому що ця інформація не стосується а, країн, де а, працює The Economist, і просто вигадати таку інформацію, ну, було б занадто ризиковано для такого видання. Тепер виникає питання, а чому ні тридцятого, ні тридцять першого березня не було спростування? Тільки першого квітня Давід Арахамія виходить і говорить, що та й наради такої не було, і нічого такого не було, хоча Володимир Зеленський сам міг дати таке спростування. Я думаю, що В The Economist інформація пішла як сигнал того, що Україна готова до проведення виборів, що Україна готова розглянути питання скасування воєнного стану, Україна готова до запуску відповідних процесів. І зверніть увагу, що на додачу до версії, що в The Economist не з'явилася інформація просто так, є те, що сьогодні міністерство, одне з міністерств, опублікувало інформацію про те, а що будемо робити після того, як воєнний стан буде скасований. Ось як уряд планує втримати чоловіків України після війни, пояснення Мінсоцполітики. Тобто, ну, для чого Мінсоцполітики піднімати питання, як зберегти українців тут, якщо коли, коли воєнний стан закінчиться. Тобто ми розуміємо, що все це складається в один пазл. Закінчення війни, тобто не закінчення війни, а не продовження воєнного стану, воно призведе до необхідності відкриття кордонів, адже воєнний стан передбачає закриття кордонів, особливий режим перетину кордону. Хоча, думаю, кордони не будуть відкриті от прямо повністю і одразу, але якась частина людей отримає право безперешкодного перетину кордону, і Мінсоцполітики до цього вже намагається готуватися. От задайте собі простим питанням. Може так бути випадково, що голова Це Ве Ка, Центральної виборчої комісії, дає інтерв'ю, де розповідає про вибори і відповідає на дуже гострі питання. І, зокрема, чи можуть балотуватися, ну, наприклад, Арестович, який за кордоном. Про електронне голосування він дає відповідь, про терміни дає відповідь, про реєстр виборців дає відповіді. І це публікація тридцять першого березня, вчора. Далі, сьогодні з'являється інформація від Мінсоцполітики, що робити, якщо будуть відкриті кордони і багато людей виїде. Адже Мінсоцполітики зазначає таку цифру, що за їхніми даними, за їхніми даними, але а вони посилаються, посилаються на рейтинг Lab, виїзд з України планують або розглядають таку можливість п'ятдесят один відсоток чоловіків віком від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років. Тобто, ну, не, ну, це випадковість, як ви думаєте? Тобто публікація The Economist, потім інтерв'ю голови Це Ве Ка, і потім Мінсоцполітики каже, а що ж будемо робити, якщо кордони відкриємо, купа народу виїде. Тому спростування Давіда Арахамії доволі запізніле, виглядає, ну, скажімо так, доволі, доволі підозріло, не в плані того, що такої наради не було або вибори не будуть проводитись. Підозріло, тому що тільки Давід Арахамія, і ссилаючись на те, що він не був на такій нараді, він намагається спростувати.
Чи дійсно в Україні можуть стартувати вибори? Про це сьогодні ніхто прямо не скаже. Єдина людина, яка може про це прямо сказати, це Зеленський, ну і голова Верховної Ради, друга особа в державі, яка може це озвучити. Все інше – це домисли, це припущення, але до них також потрібно готуватися. І в цілому розмови про вибори – це нормальна тема, нормальний підхід, адже не повинні вибори впасти громадянам на голову миттєво з оголошенням все, через два тижні, два місяці у нас з вами вибори. Привіт. Люди повинні думати, люди повинні приглядатися до політиків. Паралельно я бачу, як деякі колишні політики України і нинішні, і діючі вже починають зустрічатися з духовниками Трампа, той їде до Трампа, той заяви якісь робить. Тобто процеси йдуть. І як би Давід Арахамія не намагався це заперечити, це не забороняє Юлії Володимирівні сьогодні зустрічатися з особистим духовником Дональда Трампа. Тому процеси, очевидно, запущені. Інше питання, коли вони стартують офіційно і коли на це буде можливість. Напишіть ваші коментарі, що ви про це думаєте, які ваші е, припущення, як ви складаєте ці пазли разом. Це дуже важливо. Коли ви прописуєте вашу думку, вона у вас кристалізується і вона стає дійсно вашою, а не просто новинною якоюсь штукою. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі ваші також. І не забувайте ставати спонсорами каналу. Для нас це важливо, ми відчуваємо, що ви в нашій команді. Бережіть себе.